Надання адміністративних послуг у місті районного значення суттєво відрізняється від подібних у місті обласного значення. Більшість послуг надаються районною державною адміністрацією або територіальними підрозділами центральних органів виконавчої влади. Але є ряд міст, до яких, зокрема, належить і Українка, не районних центрів, мешканці яких змушені за відповідними послугами їхати до іншого міста. Відкриття Центру муніципальних послуг – перший крок у створенні Центру муніципального обслуговування, що надає ключові послуги за спрощеним доступом.
Ідея створення Центру муніципальних послуг міської ради виникла ще в дві тисячі четвертому році. Саме тоді на одному з засідань виконавчого комітету розглядалося питання про перенесення міської бібліотеки до Палацу культури «Енергетик». Але тоді приміщення не було територіальної громади міста Українки. І тільки в дві тисячі дев'ятому році, коли приміщення було передано на баланс Української міської ради, ми змогли перемістити міську бібліотеку і розпочати роботи по облаштуванню Центру муніципальних послуг.
Послуги, які надає виконавчий комітет Української міської ради, отримали міжнародний сертифікат якості ІСО дев'ять тисяч один. Система якості передбачає не лише відповідність послуг міжнародним стандартам, але й врегульовує процес їх надання згідно загальноприйнятих міжнародних правил. Тож якість їх надання в муніципальному центрі відбувається на найвищому рівні. Одним із головних плюсів відкриття центру стало зосередження всіх спеціалістів виконавчого комітету в одному місці, зокрема, в облаштованих приміщеннях на першому поверсі міської ради. При вході в Українську міську раду облаштоване місце для адміністратора, де мешканцям та гостям нададуть необхідну інформацію, проконсультують, направлять до профільного спеціаліста, допоможуть написати заяву. Адміністратор центру Ганна Аладіна видає громадянам необхідні довідки, зокрема про місце проживання, склад сім'ї, про перебування на утриманні, про допомогу на поховання. Адміністратор також консультує в телефонному режимі. На першому поверсі розташовані стенди зі зразками заяв та інформаційні картки з переліком усіх послуг, що надаються спеціалістами виконавчого комітету.
За кожною послугою закріплений певний відповідальний виконавець. Номер його кабінету, прізвище, ім'я по батькові, номер телефону розташовані в цій інформаційній картці. Також в даній інформаційній картці розташована інформація про термін вирішення даного питання.
У Центрі муніципальних послуг розташовується організаційний відділ, до спеціалістів якого громадяни звертаються з найрізноманітнішими проханнями. Тут приймають відповідні документи та повідомляють про термін вирішення даного питання тим чи іншим спеціалістом.
Люди звертаються до нас з заявами, ми їх приймаємо, реєструємо, вводимо в електронну базу.
Оскільки у виконавчому комітеті міської ради з дві тисячі восьмого року діє програма електронного документообігу, відслідкувати долю тієї чи іншої заявки дуже просто. Ця програма значно полегшує роботу спеціалістів організаційного відділу.
Саме завдяки цій програмі ми можемо відстежувати контроль за виконанням документів, пошук документів, створюємо архіви всіх документів, що надходять до виконавчого комітету. Окрім, окрім того, відбувається сканування завдяки електронній системі всіх документів, рішень виконавчого комітету, розпоряджень міського голови.
Щодо питання реєстрації шлюбу, оформлення свідоцтва про народження чи смерть, то профільний спеціаліст Української міської ради Ольга Жураківська надасть з цього приводу компетентну консультацію.
Реєстрація актів цивільного стану проходить в цей же день, коли подаються заявниками документи. Це проходить народження та смерть. А коли шлюб, реєстрація проходить через місяць і один день перебігу від подачі заяви заявниками.
Завдяки новій програмі Ольга Жураківська відразу видає необхідний акт про реєстрацію цивільного стану. Це не тільки пришвидшує процес роботи, а й допомагає уникнути незручностей для громадян. На отримання квартири в Українці існує три черги – загальна, першочергова та позачергова.
Щоб стати до нас на квартирний облік, треба, щоб виконувалось дві умови: забезпечені житлом менше семи квадратних метрів на одну особу і житлової площі, і проживання в Українці з реєстрацією не менше трьох років.
Громадяни, які прагнуть стати на чергу, мають надати певний перелік документів: акт обстеження житлових умов, довідки з роботи і про склад сім'ї, довідку з паспортного столу, можливі пільги та написати заяву. Головним аспектом є розрахунок житлової площі на кількість проживаючих. На одну людину має бути не більше семи квадратних метрів житлової площі.
Документи подаються до нас у організаційний відділ, вони розглядаються на житловій комісії, чи всі документи надані, як вони надані, чи має людина право. Комісія приймає таке рішення, виноситься на засідання виконкому. Якщо проходить виконкому, значить людина ставиться на квартирний облік.
Кожна будівельна компанія, яка має намір побудувати багатоповерховий будинок в Українці, підписує з Українською міською радою угоду, за якою десять відсотків житла передається місту. Для затвердження питання квартобліку воно виноситься на засідання виконавчого комітету. Члени виконкому також вирішують питання про надання дозволу на відкриття об'єкту торгівлі. Спеціаліст допомагає зібрати необхідний пакет документів та консультує громадян. В Українській міській раді раз на тиждень засідає адміністративна комісія. Проводить захід перший заступник міського голови. На засідання комісії запрошуються порушники для того, щоб визначити розмір штрафу, який вони мають сплатити. В основному це люди, які паркують свої автомобілі в зеленій зоні чи місцях, не призначених для цього. Самовільно переплановують квартири, порушують громадський спокій. Викликами на адміністративну комісію, підготовкою розпоряджень на основі протоколів, підготовкою матеріалів до адміністративної комісії займається секретар, робоче місце якої розташовується у Центрі муніципальних послуг. Поруч перебуває спеціаліст з питань опіки та піклування, який займається вирішенням таких питань, як надання місця в дошкільному навчальному закладі, зменшення батьківської плати за садочок, вирішує питання дарування, відчуження, дає дозвіл на продаж квартири, де проживає неповнолітній.
Призначення опіки та піклування – це підготовка документів до державного інтернатного закладу, подаються заяви, виносяться рішення на виконкомі кожного місяця. При прийнятті негативного рішення ми пишемо лист цій людині згідно з законами, чому ми їй відмовили.
Спеціаліст з питань архітектури та будівництва видає дозволи на перепланування квартири, реконструкцію будинку в приватному секторі, будівництво, переоформлення права власності.
Людині обов'язково потрібно надавати документи, такі як копію паспорта і кода, копію технічного паспорту квартири, якщо це перепланування квартири, право встановлюючі документи на квартиру, акт купівлі або дарування, або спадщини тощо. А якщо це будинок, то треба надавати документи по праву власності на землю.
В основному всі питання цієї сфери розглядаються членами виконавчого комітету міської ради. Проте є й такі, що виносяться на засідання тимчасової комісії. Зокрема, питання самовільної забудови. Значний об'єм робіт виконує спеціаліст із питань комунальної власності, оскільки в Українці працює велика кількість комунальних служб та підприємств.
До моїх обов'язків е, входить контроль за виконанням робіт з благоустрою міста комунальними підприємствами, складання графіку поливу дерев, кущів та клумб на прибудинкових територіях, контроль за його виконанням, контроль за обрізкою дерев, кущів та зрізанням омел, також видача рішень сесій та виконавчого комітету з питань комунального господарства, оформлення договорів оренди комунального майна, додаткових угод про розірвання даних договорів, е, надання письмових відповідей на звернення громадян, і підготовка направлень на е, проходження громадських робіт.
В Українці поблизу кожного будинку розташовуються клумби, на яких мешканці міста залюбки висаджують квіти та красиво їх оформлюють, власноруч виготовляючи та додаючи різноманітні елементи декору. Якщо мешканці Українки мають побажання щодо виконання благоустрою, наприклад, зрізання сухих гілок, завезення землі для квітників, поливу зелених насаджень, вони звертаються до спеціаліста з комунальних питань Ольги Говть, пишуть заяву, а вона обговорює можливість виконання поточних робіт з працівниками, які безпосередньо цим займаються. У рамках наближення послуг до громадян восени в Центрі муніципальних послуг відкрився диспетчерський центр.
З вересня дві тисячі десятого року Ми встановили програму автоматизованого диспетчерського центру. Окрім того, ця програма працює також на першому поверсі. За номером телефону два чотири нуль всі заявки, всі скарги, які існують в місті, надходять за цим номером телефону, заносяться знов в певну програму і здійснюється контроль за їх виконанням завдяки цій програмі.
У диспетчерському центрі у змінному режимі працюють чотири спеціалісти. Завдяки такому графіку роботи дзвінки приймаються цілодобово. Зателефонувавши за єдиним номером два чотири нуль, мешканці Українки можуть вирішити більшість питань. Заявка громадянина фіксується спеціальною комп'ютерною програмою, яка визначає ступінь її важливості.
Всі ці заявочки, всі вони розглядаються і потім приймаються рішення.
Найголовнішим моментом диспетчерського пункту є зворотній зв'язок. Після отримання заявки, занесення її в базу та направлення до спеціаліста чи служби, диспетчер центру телефонує заявнику і повідомляє про термін її виконання. Також, аби вдосконалити дію програми «Зворотній зв'язок», місцева влада планує розташувати на першому поверсі міської ради інфобокси, де будь-який мешканець міста, натиснувши всього лиш кілька кнопок, зможе відслідкувати, на якому етапі перебуває вирішення його питання. З минулого року в Центрі муніципальних послуг щосереди ведуть прийом спеціалісти районного відділу Бюро технічної інвентаризації, зокрема головний інженер та технік. Виїзні прийоми виконуються з метою наближення послуг до громадян Українки.
Кожна людина, яка має власність, квартиру, будинок, може прийти в середу в відділ Б Т І при Українській міській раді, задати любі питання, які їх цікавлять, а також заказати витяг для продажі квартири, зробити виїзд, зробити оцінку свого майна, обслуговувати, обслуговуватись так, як вони раніше обслуговувалися в Обухівському Б Т І.
Допоки головний інженер консультує, надає поради, технік за попередніми заявками обслуговує житла громадян, проводить оцінку майна. Адже до відділу Б Т І за наданням послуг звертаються не лише жителі Українки, а й ближніх сіл. А віднедавна поруч зі спеціалістами Бюро технічної інвентаризації проводить прийом спеціаліст районного відділу прийому управління праці та соціального захисту населення Обухівської районної державної адміністрації. До нього звертаються громадяни, які хочуть отримати субсидії. На прийом можна записатися попередньо, зателефонувавши до управління праці. Вам призначать час для відвідання, а на спілкування зі спеціалістом відведуть тридцять хвилин.
Люди, ті, хто повинен переоформити вже субсидію чи хоче оформити з- е, перше субсидію, вони повинні звернутися за телефоном, назвати себе і сказати, що вони хочуть е, прийти для того, щоб оформити субсидію. Спеціалісти з нарахування – це вже не наш відділ прийому, а зовсім інший відділ. Вони нараховують ці субсидії, видають повідомлення про призначення чи не призначення субсидій, і потім ми їх будемо привозити сюди, і ті, хто оформив напередодні, вони повинні приїхати і забрати це повідомлення для того, щоб знати, на який термін і який розмір субсидії їм призначено.
Найближчим часом, за домовленістю з Українською міською радою, в Центрі муніципальних послуг проводитиметься прийом спеціалістом райелектромережі. Виїзні прийоми – це в першу чергу економія коштів та часу, адже тепер не потрібно їздити в Обухів і вистоювати величезні черги для того, щоб потрапити на консультацію. У Центрі муніципальних послуг розташований відділ Держкомзему. Це перша ластівка на шляху до прозорого управління земельними ресурсами. Нещодавно у стінах міської ради відкрито відділ банку та банкомат, що значно полегшить громадянам оплату послуг. Проте на цьому місцева влада планує не зупинятися.
Ми хочемо, що ті всі послуги, які надаються комунальними підприємствами, були так само виписані інформаційні картки, були так само створені зразки заяв для мешканців міста. І вже не виходячи з людського фактору, а меш-, будь-який мешканець міста може прийти, побачити так само виписані інформаційні картки на кожну комунальну послугу, що надаються комунальними службами нашого міста, вирішити питання тут же на першому поверсі.
Міський голова Українки Павло Козирєв та його команда роблять усе можливе, щоб покращити умови проживання в місті. Адже найголовніше, щоб мешканці Українки почували себе комфортно та були захищеними.